Сьогодні 4 березня. Приїхали до нас добрива. Ніч, а ми працюємо. Всім привіт! Сьогодні 31 березня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Вносимо ми підкормку на оцю озиму. Ця озима зайшла в зиму, якби посіяли ми більш-менш прийнятні строки. Ну, за счет того, що в нас не було вологи, вона зійшла 25 жовтня, повегетувала 10 днів і пішли в нас морози, вегетація закінчилась. Вона була у фазі, зимувала двох-трьох листів. Це в мене поле прийшло другий год. І щоб вирівняти сівозміну, посіяв по соняшнику. Тут була білоба КЛП+. Коротше, я цього не люблю. Ну, коли треба, то сію. Зараз озима отака ось. Це я вирвав, вона в фазі кущення, тільки пішло три стебла, тільки пішов корінець, вторічка. В общем, думаємо, вчасно. Хоч вчасно, не вчасно, так виходить. Того, що раніше було, вона була слаба. Отут загорнути, тим більше пожнивні остатки, хто зна скільки, палка була здорова, якби вона не посічена, вона горнутиме. Якщо ми робили по горохові і по ячменю, там більш-менш прийнятно. По соняшнику хуже. Вносимо от таке добриво, група азот, Селітросан 30. В добриві 30% загального азоту, з них 18 амонійного, 12 нітратного, 18, 17% СО3, в пересчеті на звичайну сірку 7%. От таке воно має добриво вигляд. Таке сіреньке. Більш похоже на наші фосфорні добрива. Гранула тримається гарно. Так, не пилить. Водичка, от як тільки засипали, десь постояло. Характерний запах того в ніс б'є, як при доброму азоті. І воно міняє колір, що бере з повітря влагу. Вносимо Сіялкою я цього не люблю. Здорово не люблю. Це рахую варварство. Ніде в цивілізованих странах, тільки в наших постсовкових вноситься так. Вносю я це перший раз після того, як у мене з'явився розкидач. До цього я вносив роки три сіялкою, тоді взяв розкидач і робив завжди мерзлотале. Чого не зробили в цьому році, того що проблеми, проблеми, проблеми. Поки насобирали грошей, поки привезли добриво, хоча фірма зробила швидко. Замовлення прийшло за 2 неділі, все нормально. Ну тільки ж там же ж криза на кордоні, все це діло трошки якби понервували ми. Ну, вони казали, що нічого переживати, все буде добре. А, поставщик Макош фірма. Це Азот Група, поставщик Макош. Що ми даємо? Ми даємо у нас, даємо ми через стуки, не через, ну, не через зерновий висівний, а через стуковий. Даємо на всю, тут теж на всю, і отут десь, ну так, міліметра 3 язичок ми приопустили. Оце такі якби настройки. Ну, виходить десь 130, 140, 150 кілограм. Все залежно від того, яке поле, скільки крутиться, скільки перекриття виходить. Там, де вносили 2 дні назад, і пішов дощик ночі, то, ну, от видно ефект. Видно ефект присутності азота. Зараз мені почнуть розказувати, от, типа розкидачом, це гроші на вітер, в кожного свої гроші і в кожного свій вітер в голові. Я рахую, що мерзло тале краще, того, що ти розкидав, сразу водичка, сразу затягло на 5-10 сантиметрів. А в нас бувають варіанти отакі, що я ще сіялкою внесу. У нас місяць не було доща, випало там 5-7 міліметрів. Чисто хватило добриво розтворити. Ну, не факт, що дощі будуть далі. Так що чого я относюся до внесення сіялки, ну, внесення добрив сіялки не дуже з захопленням. Того, що волога, все. Понятно, там жирні області по влагі будуть казати все, що вгодно. Ага, ще дивіться, що хто буде там починати, от Польща там туди-сюди. Знаєте, що в кожного є свій трактор МТЗ. От якщо ви його спалите, тоді я не буду брати польське добриво. Поняли? Якось так.